Друзі, ми на низькому старті, аби обговорити з вами останні російські новини, якщо це, звичайно, можна назвати новинами, адже далі ви побачите щось типу: як довести робітника банку до нервового зриву? Інструктаж проведе ось ця пані. Результат миттєвий, повірте. Чому російські роми попереду всієї планети на один крок? Аж надто вони винахідливі. За декілька хвилин розкажемо чому. Та як у російського пенсіонера бомбило через прізвище Зеленський. Це новини з боліт, ваша перерва на російський трешак. Ну а шо? Це, мабуть, перше, що прийшло на думку цій кралі з Єкатеринбургу, яка вирішила піти попрацювати на свіжому повітрі. От є тут тільки одне малесеньке але. Працює вона екзотичною танцівницею або, як кажуть у народі, стриптизеркою. І під свіжим повітрям ми мали на увазі дитячий майданчик. Нові елементи свого танцювального перформансу росіянка репетирувала просто на очах у малолітніх дітей. Що тут додати? Здоровий глузд вийшов з онлайну. Як і на цьому відео. Це з одного боку і смішно, але з іншого трохи навіть лякає. Як з дикими тваринами, знаєте, ніколи не знаєш, що в неї в голові і що вона може зробити далі. Чому, спитаєте ви? А можете просто подивитися.
Я вчора брала у вас каву. Я не знаю, що ви мені туди підсипали, але я так обхезалась вчора. 50 рублів, вертайте мені 50 рублів! Я вчора не працювала. Це ви вчора були, я впізнала вашу харю.
Ось така оказія трапилася з цією нервовою дівчиною. Підозрюю, що нервова вона після того, що з нею до цього за день трапилося. Ну, слухай, мала, головне, що додому добігла. Росіянин – вінець еволюції. Ну, правда, вони самі собі на свою голову придумують якісь пригоди, а потім так карколомно намагаються з них видряпатися. Це як спостерігати за мавпою, яка зрозуміла, що пальці в розетку краще не сунути, бо струмом приб'є. Але за хвилину забула про це і така: о, що це, розетка? Розповідаю, одного літнього дня у Петербурзі стояла неможлива спека. Тому один із місцевих мешканців вирішив, що кращий вихід із цієї ситуації – це піти купатися у тамтешньому каналі. Про чистоту цієї водойми я взагалі мовчу, і суть не в тому. Залізти у канал то він заліз, а от як вилізти – не продумав. Як думаєте, російський народ викрутився? Вони десь вирвали металеву загорожу, по якій мужичок виліз на сушу. Дивіться, як в енциклопедіях прямо. Амеба, яка еволюціонувала у мавпу. І пішло-поїхало. Навіть російські роми, ну такі вже вигадливі, я не можу. Самі подивіться, у Москві мати тисячоліття засунула свого малого у благодійний ящик з безкоштовним одягом для нужденних. Ну а що? У кожного своя П'ята авеню та Родео Драйв.
Ну як вам таке взагалі? Просто зводила малого на шопінг, аби вкрасти пару речей. Дійсно, піти працювати і купити їх було б занадто просто. За вигадливість 12, за вчинок 0. А російські пенсіонери тим часом розважаються як можуть. У Смоленській області ось цей дідок, наприклад, вирішив вчинити істерику через кандидата в обласну думу. Знаєте чому? Бо прізвище в нього як в нашого президента Зеленський. Він, походу, на Росії як Волан-де-Морт в Гаррі Поттері, знаєте? Той, кого не можна називати.
Чи не здається вам образливим в першу чергу для учасників СВО і всіх патріотів Смоленської області, що є кандидат з прізвиськом Зеленський? Нехай він золотий, дерев'яний, але його не має бути. Нехай він переписує фамілію, нехай знімається.
Веселуха! А головне, всі аплодують, радіють. Вже бачу, як вони подумки несуть на вилах нашого Володимира Олександровича. Ну, що поробиш, коли тебе розважити може тільки купа багна на обличчі, виходить щось подібне, як на цьому відео. Те, з яким завзяттям росіяни топлять за вітчизняне виробництво, не може не вражати. От тільки бідося в тому, що виробництво буксує так сильно, що навіть трошки нудити починає. До вашої уваги російський сир, який не хочеться їсти, прочитавши склад на упаковці. Окунь звичайний. Ми, звичайно, усвідомлюємо, що це може бути просто помилка, але хто їх знає, тих росіян? У Череповцях подружня пара вирішила влаштувати робітникам одного з банків справжнє свято. Вони притягли до відділення 23 банки з копійками, які збирала їхня донька протягом 16 років. Обличчя робітників банку уявили? Тих, хто стояв за парочкою у черзі, уявили? 4 години життя і 150 тисяч рублів, а це майже 60 тисяч гривень, у кишені. Думаю, когось у цій історії все ж таки прокляли. А з вами були новини з боліт.